Миру Божого усім, дорогоцінні, хочу поділитися неймовірним откровенням про те, що наша внутрішня людина, наша душа і дух потребує зцілення через Слово Боже. У таких важких ситуаціях, в яких ми перебуваємо, коли депресія, якісь важкі хвороби, страждання, ситуації, і ми дуже йдемо, звертаємося до психолога. Але можу сказати, що моя депресія по своєму опиту не була зцілена через людину, психолога, яка б вона не була супер-пупер людиною, вона не може зцілити мою внутрішню людину. Тому що сам Ісус Христос сказав: «Прийдіть стружені, і я заспокою душі ваші». Тобто заспокоїти свою душу і дух я можу в тілі Ісуса Христа, в Слові Божому Його. Тому так важливо сьогодні кожного дня погружати себе в откровення, кожного дня наповнятися Словом Божим, бо тільки так можна вийти з депресії. І багато свідчень. Я навіть у нас в церкві місії Слово Боже, люди, які самі психологи, лікуються у церкві, тому що тільки душа і дух наша лікуються в церкві, в Слові Божому. Інакше ми її не зцілимо. Але наша душа і дух зцілюються, коли ми перебуваємо в покаянні, коли ми перебуваємо в откровенні, коли ми аналізуємо себе, прикладаємо зусилля над собою і змінюємо. Тому що Царство Боже теж береться зусиллями, пише Слово Боже. Це Царство Боже прийняти в себе середину і змінювати себе, внутрішню людину змінювати, змінювати свої мислі, змінювати свої погані звички. Тому і Слово Боже, воно дано, щоб аналізувати себе кожного дня, щоб бути тою дитиною, якою хоче бачити нас Бог. І ми знаємо, що без зусиль ми не можемо змінити. Бо я колись думала, що я прийду до церкви і просто буду сидіти в церкві, і Бог, як паличка-виручалочка, Він мене змінить і зробить так, що я буду новою людиною. Але, на жаль, ні. Я маю прикласти зусилля, змінюватися, тому що Царство Боже береться зусиллями. Тому в нас у церкві вчать, треба брати 21 денний піст. Це не фізичний такий піст, щоб не їсти, а іменно 21 день брати, не злитися. Один день я там намагаюся не злитися. Позлилася, зразу заново беру. Так 21 день піст брати над собою, 21 день брати піст над тим, щоб не дивитися все підряд, аналізувати, тому що не все нам корисне, щоб все підряд дивитися. Тому що коли ми все підряд, <laughs> навіть в церкві було свідчення, хлопець дивився вроді зірок, які там християнські, коментували з Біблії вірші, але він був настільки такій депресії, настільки він був, ну, Безумний ставав, одержимий ставав, тому що він дивився все підряд. Тому нам треба тільки дивитися чисте, неспотворене Слово Боже. Бо коли ми мішаємо все підряд, ми падаємо в депресію, і ми самі навіть не знаємо, що з нами відбувається. Тому аналіз до себе через Слово Боже, дивитися Слово Боже чисте, неспотворене, і так ми зможемо зцілити свою душу і дух, і всяка депресія, всякі ті важкі ситуації життя вони підуть. Амінь. З миром Божим, хай Господь вас охороняє і захищає в ім'я Ісуса Христа.